Усім привіт! З вами Вероніка. Ви на каналі Стіві ТВ. Сьогодні не восьме березня, але все-таки м, із-за того, що було восьме березня, моя однокласниця і подружка Єва подарувала мені такий міні-набірчик для того, щоб е, зробити самостійно е, або прикрасити слайм. Сьогодні проведу його розпаковку. Спочатку, тут видно оці блискучі контури, розриваємо. Тут навіть не треба ножиці, бо воно і так уже сразу все вилазить. Беремо смітник і ці залишки викидаємо. Таке можна придбати. У мене тут зразу все так вилетіло салютом. Ну нічого, зробимо все ніби як було. Що нічого не було, все ніби так, як є. Довідкриваємо. Тепер справді ось це все висипаємо по черзі. І подивіться, які тут малесенькі. Ось ці тарілочки. Тут навіть ведмедики. Не знаю, на що вони. Ось такі кексові формочки. Ведмедики. Насадка. І сам слайм. Виявляється, він такий рожевенький. Я думаю, що тут же немає місця для слайма. А я придумала те, що можна відкрити ось ці штуки, хоч там вони із блискітки, хоч вони там трошечки відрізняються, але можна ось так пересипати. Різниці майже не буде. Точніше, ви, мої підписники, точно не побачите. Хоча й це не так і важливо. Яка різниця?
Ось це, якщо у вас трошечки залишилося, можна викинути. А ось це тепер у нас тут буде ціла штучка блискіток, а це буде для слайму. Тепер беремо наш слайм. Цікаво, який він буде. Відкручуємо. Тут така. Зараз спробуємо зробити ось так. Пахне прямо як скотч. А зараз спробуємо трошечки сюди. Вау! Ви подивіться! Тепер зрозуміло, для чого воно. Ух ти! Слайм! Запихаємо назад. Запихаємо назад, бо ми це вже побачили. І виявилося, що це ніякий не слайм. Виявляється, це ж така спеціальна штучка для того, щоб робити всякі кексики. Приходиться витирати його, так вижмакувати. Можна навіть спробувати так. Десь тут, можливо, в когось знайдеться пінцет. Треба і ним спробувати. Справді, виходить. Насаджуємо знову ось цю нашу насадку. Ось це закриваємо. Ну, хай вже буде так. Тут навіть нічого не написано. Беремо, хай у нас така буде.
Видавлюємо. У мене вийшов ось такий кексик. Тепер прикрасимо ось цим. Спочатку обережно намагаємося хоча б відкрити цей біленький. Тут його трошечки складно відкрити. Беремо, посипаємо. Спочатку трохи зірочками. У мене вже вся рука в цих зірочках. Ще ось так додаємо те, що попадало. Тут, можливо, щось не приклеїться. Закриваємо. Тепер беремо ось це. Але ви можете і з одним. Ще додатково посипаємо. І виявилося, що це не слайм, а це такий міні-солодкий, як міні-солодкий декор. Ну, вилазьте. Тут ще, якщо у вас щось не вийде, нічого страшного, бо м- кексики, кексиків однакових не існує. А у мене із-за того, що я закрила, точніше відкрила не тою стороною, вийшло трошечки не так, як планувалося. Ну, зато якщо вже ви пересипали так само, як я, звідси, то це нічого страшного. Знадобиться, значить, вам для інших цілей. Залишаємо кексик. З цим, можливо, буду пізніше. І беремо одну мисочку. Хочу ще наповнити ось це.
Не нужны, потому что у меня полноценное питание и все нормально.
Я ему потом скинул состав,
Спочатку робимо ось так. Можна навіть ще трошечки. Заповнюємо ще ось тут так, ніби це якась
Короче, скинул я,
рожевенька
держу
кашка.
такой, а, типа не хватает,
Трошечки ще пальцем можна розрівняти.
Купите опарышей и сельпо.
Виглядає, ніби це якийсь йогурт.
Бюджетного такого, да,
Беремо, ось це витираємо, бо більше нам не знадобиться. Там його майже нема. Закриваємо. А потім, коли... А потім ви підете і ось це вимиєте. Тепер до цього ось так ось додаємо ведмедика. Обережно додаємо. У мене вже якась розмазня вийшла. Треба пінцетом його брати. Ладно. Обережненько. Чуєш, обережно. Кладемо його. Може, вийде ось так. І посипаємо. На цей раз, сподіваюсь, відкрию правильно. Єс! Беремо жменьку і посипаємо так, ніби у нього якісь, він приймає якісь ванни. Чуєте? Мій кіт нявкає. Його звати Стів.
Столько-то калорий, столько-то времени, бла-бла-бла.
Чуєте? Ниє. Мабуть, йому щось не подобається. Але я не знаю, що саме.
Ось так у нас вийшло. Ось це викидаємо. Якраз, якраз можна вже відкрити ось це сердечко. І якщо в когось вийде, запхати це. Але у мене цього не виходить, тому я роблю простіше, просто беру і сюди висипаю. Але воно щось погано лізе сьогодні. Гарно тепер пішло. Чуєте? Ниє. Зараз я вам його покажу. <laughs> Ось мій кіт. <laughs> Такий смішний. Зараз ось так ось робимо і закриваємо. Тепер два ось таких. Це, можливо, вам знадобиться в інших цілях. Кладемо, будемо складати ось це в одну кубку, щоб, можливо, ще колись це зробити. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь.